Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні відбулося у Львові в Галицькому районному суді засідання по обранню міри запобіжного заходу для В'ячеслава Зінченка. Його повинні були або відпустити, або затримати знову. І його затримали. Затримали. Тільки от я через бурмотіння судді не зрозумів, наскільки затримали. Чи на 2 місяці до 17 листопада, чи на півроку. Хто зрозумів краще, уточніть в коментарях. Але я про те, що важко говорити. Я про те, як В'ячеслава злили. Я маю право на це говорити. Я виклав 63 прямих стрімах по справі вбивства Ірини Фаріон. 63 рази я доводив невинуватість В'ячеслава Зінченка, розкривав вбивство Ірини Фаріон. Я маю право про це говорити. Подивіться ще раз на суд. Подивіться, як журналістки кинулись, як оси, добивати пані Олену, мати В'ячеслава Зінченка, худеньку, безсилу, з нездоровим блиском в очах. Подивіться, як адвокат Сулима злив В'ячеслава Зінченка і його мати. Просто злив, тому що оцей поліцайський мусорський підхід з затягуванням експертизи він повинен був передбачити з самого початку. Він міг писати подання, він міг писати скарги, він міг кожен день по 20 подань і по 20 скарг писати. Він міг роздувати громадський резонанс, він багато чого міг, але не захотів. Тому що йому вигідніше злити В'ячеслава Зінченка і отримати свої гроші, але не сваритися з системою. То що, на превеликий жаль, адвокати, поліцаї, судді, інші право-лівоохоронці – це частина системи. А проста людина для них практично ніщо. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.